Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас зі святом Преображення Господнього. Про подію, яку ми нині урочисто прославляємо, знаємо з написаного в Євангелії. Але сенс і значення свята є значно глибшими, ніж може здаватися на перший погляд. Тим більше урочистість наша в жодному разі не може бути зведена до традиції благословення цього дня плодів нового урожаю, яблук, винограду чи інших. Бо справді народні назви трьох великих свят на честь Спасителя, які церква вшановує у серпні, містять в собі згадку про мед та яблука, які маємо звичай благословляти після літургії. Однак всякому свідомому християнину зрозуміло, що прославляємо ми не ці дари земні від нового врожаю, а єдиного Спасителя, який цими дарами благословив нас. Ми прославляємо Хрест Господній, прославляємо преображення нашого Спасителя, вшановуємо Його нерукотворний образ. І зміст цього прославлення не може бути зведений лише до звичаю благословляти на свята земні плоди. Однак, якщо ми почали з цього, то слід підкреслити, що такий звичай встановився не випадково, але походить він ще з біблійних часів, з тієї подяки Богові, яку за законом належало підносити в час нового врожаю. Бо земля не сама собою є плідною, вона не сама собою породжує все, що необхідне людині для підтримання, для підтримання тілесного життя. Плідною її творить Господь, через неї виявляючи піклування про усіх нас. Як ми знаємо з Писання, людина створена з праху земного, тобто з основних елементів навколишнього фізичного світу. Цим фактом підкреслений наш внутрішній сутнісний зв'язок з природою, до якої і ми належимо, хоча, як наділені образом Божим, люди і перевершуємо її. Саме ім'я першої людини, Адам, походить від давньоєврейського слова Адама, що означає земля.
Ми існуємо не самі собою, але як творіння маємо потребу в джерелі нашого буття. Цим джерелом є Господь, єдиний сущий, єдиний самобутній, джерела життя якого в ньому самому. І так, як тілесне наше існування походить від землі, то від неї ми ж отримуємо і відновлення наших сил. Немає такої людини, яка би могла існувати тілом, не отримуючи від зовнішньої природи нічого для свого буття. Адже кожен знає, що без повітря, без води і без їжі людина помре, бо тіло її не може без них саме собою існувати. Хоча ми взяті від землі, але не можемо від неї живитися так безпосередньо, як дихання наше насичуємо від повітря і спрагу втамовуємо водою. Посередником між землею <clears throat> і нашим тілом виступають рослини і тварини. Вони з одного боку створені Богом від землі та живляться від неї, а з іншого здатні живити нас. Все це відбувається як звершення промислу Божого, тобто дії нашого Творця, спрямованої на постійне неперервне піклування про нас. Кожен новий врожай – це є не лише плід праці багатьох людей, але також і привід добра, і добра, і доречна нагода піднести подяку Богові за Його любов та піклування про нас. Ми, християни, підносимо молитви, починаючи трапезу і завершуючи її. І в цих молитвах дякуємо за отримані нами від Господа дари. Так і в час нового врожаю, а особливо в цей день, свято Преображення, ми дякуємо нашому Творцю за безмежну любов, виявлену в піклування про наші щоденні потреби. Бо не сама собою земля дає нам поживу, але завдяки Божому закону, встановленому Творцем для створеної ним природи і завдяки дії промислу Божого. За це ми маємо бути вдячні, а не уподібнюватись до злих виноградарів з притчі, яку, які користувались плодами виноградника, а господарі його не шанували і навіть сам виноградник хотіли привласнити. Благословляючи сьогодні виноград нового врожаю, бо саме про благословення винограду особливо вказано у церковному уставі. А разом з ним і інші плоди ми нагадуємо собі всі ці істини. Ми нагадуємо собі слова Спасителя, що Він є виноградною лозою, а ми тільки гілки на ній. Тому коли перебуваємо невіддільно від неї, коли живемось від лози, то залишаємось живими і здатні приносити добрий плід. А коли відпадаємо від лози, тобто від Христа, тоді стаємо безплідними і гинемо так само, як засихають і вмирають гілки, відділені від виноградної лози. Дорогі брати і сестри, від цих роздумів над сенсом нашого святкового звичаю перейдемо до міркувань, власне, про шановану нині подію, опис якої чули ми сьогодні із євангельського читання. Що означає преображення Господнє? Якщо сказати коротко, то воно є свідченням: Ісус воістину є Христос, Син Божий, обіцяний Месія і Спаситель світу. Він є не просто один з мудреців чи праведників, Він є навіть не один з пророків, Він є Спаситель світу, Син Божий, який істинно воплотився, став людиною для того, щоб подолати владу зла над творінням і преобразити, відновити світ. Три свідчення, три підтвердження отримують найближчі з учеників Христових щодо цього. Перше, вони бачать, як обличчя <clears throat> і навіть одяг Спасителя преобразилися, просяяли божественним нествореним світлом. Друге, вони бачать і чують двох найбільших пророків Старого Завіту – Мойсея та Іллю, які підтверджують, що Ісус є Месія і що Йому належить постраждати заради спасіння світу. Третє, вони чують голос Отця Небесного, який з хмари, як колись на горі Синай, до Мойсея, промовляє до них, засвідчуючи синівство Ісуса і наказуючи Його слухайте.
Закон Божий встановлює, що всяка справа стверджується свідченням двох або трьох свідків. Тому Господь обирає трьох свідків для події преображення, щоб вони самі не піддалися спокусі, коли побачать Сина Божого знеславленим, розіп'ятим і померлим, і що після Його Воскресіння ствердили в правді всіх учеників Христових, зокрема і нас із вами. Це потрійне свідчення від преображеного вигляду і просяяння нествореним світлом від пророків Господніх та від голосу самого Отця Небесного відкривається кожному з нас через трьох улюблених учеників Христових – Петра, Якова та Іоанна. Призначення цього свідчення – спонукати і нас слухати улюбленого Сина Божого, в якому отцівське благовоління. Хто приймає це свідчення, хто вірує в Ісуса Христа як Сина Божого і хто слухає Його, як заповів Отець Небесний, той досягає блаженства і не лише у майбутньому віці, але і в нинішньому. Ознакою цього блаженства є той стан, в якому перебували апостоли, побачивши преображення і відчувши особливу присутність Божу. Господи, добре нам тут бути. Можемо повторити ці слова апостола Петра і ми, кожен з нас, побіля Господа, разом з Ним завжди добре. Звернімо увагу на те, що не лише обличчя Спасителя, але навіть і одяг Його просяяли надзвичайним божественним світлом. Тим самим Господь ствердив значення матеріального творіння, яке не протиставляється духу, не протиставляється Творцю, але оновлюється і преображається ним. Через те, що в світ разом з гріхом людини увійшли тління, розпад і смерть, багато мислителів давнини вважали, що сама плоть людини і навколишній матеріальний світ – це породження хаосу, прояв недосконалості, який протистоїть чистоті людського духа. Спаситель, преображаючись тілом своїм і навіть преображаючи свій одяг, заперечує такі мудрування показуючи, що в єдності з Творцем матеріальна природа не протистоїть благу людини, а навпаки служить йому. Що матеріальна природа здатна до очищення і оновлення, здатна приймати дію благодаті Божої, наповнюватись нею. Тому ми це свято, згадуючи про преображення Господнє, благословляємо Бога і дякуємо Йому за дари природи, які Він і в цей рік важких випробувань і страждань українського народу подав нам на втіху для поживи. Ми згадуємо про преображення не лише як про давню історичну подію, підтверджену надійними свідками, але і як про те, до чого нам належить з вами прагнути. Бо і нам належить преобразитися, змінитися, очиститися і просяяти світлом благодаті від Бога, як сказано про це Спасителем. Праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. А щоб досягти цього, маємо дотримуватись повеління Отця Небесного, слухати Його улюбленого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, взявши хрест свій, іти за Ним, виконуючи все, що Він нам заповідав. Нехай наше сьогоднішнє святкування обновить і утвердить нас в розумінні всіх цих істин і сприяє нашому власному преображенню. Амінь. Слава Ісусу Христу!